Доброго ранку! Продовжуємо вивчати звуки та букви української мови. І сьогодні ми познайомимося з новим звуком. Але спочатку давайте пригадаємо. Звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Сьогодні хочу вас познайомити з новим звуком. Звук К. Приголосний звук, але чому зараз глянемо в дзеркало? Візьміть дзеркало, будь ласка, і глянемо на свій язик, губи, як коли ми вимовляємо звук К. К. Губи у вільному положенні, кінчик язика опущений вниз, і язик стає немов гірка. Давайте разом вимовимо з вами К, К, К. Краплі дощика капають. К, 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 К. Плесніть, будь ласка, в долоні, коли ви почуєте звук К в звуках і в складах. К, П, Н, К, М, К, Ку, Т, К. Молодці. Лови звук тепер у словах. Є в слові звуки чи нема? Куртка. Куртка. Є. Клей. Є звуки в слові клей? Є. Молодці. Стілець. Є звуки? Стілець. Немає. Каструля. Каструля. Є звуки? Є. Сумка. Сумка. Є звуки? Є. Пензлик. Пензлик. Є звуки? Є. Зошит. Є звук К? Немає. Молодці. Вишиванка. Вишиванка. Є. Ручка. Є звуки? Ручка. Є, молодці. А зараз пропоную вам. Я вам вимовляю початок слова, а ви повинні його закінчити звуком К. Колобо. К. Що за слово вийшло у нас з вами? Колобок. Молодці. Слідуюче слово моря. К. Моряк. Дуже добре. Ма.
К. Вийшло слово мак. Сі. К. Сік. Молодці. Ба. К. Бак. Дуже добре. А зараз пропоную вам назвати тварин, в яких починаються на звук К назва їхня. Подумайте, будь ласка, пригадайте, ми їх вчили з вами. І зараз перевіримо вас. Кінь, корова, коза, кіт, качка, курка. А зараз, будь ласка, пригадайте в назвах дерев та кущів, які починаються на звук К. Подумайте, будь ласка. І перевіримо зараз вас. Каштан, клен, калина. Молодці. А зараз вам пропоную загадки. Послухайте, будь ласка, уважно. Сидить баба серед літа, у сто сорочок одіта. Про який овоч загадка? Капуста, молодці. Слухайте ще одну. У домівках їх взувають, біля ліжечка знімають. Що це за предмет? Що це за предмет? Капці. Молодці. Слухайте слідуюче. У нашої бабусі сидить дід в кожусі, проти печі гріється, без води умиється. Кіт, молодці.
Ще одну пропоную вам загадку. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це? Книга. Добре. А зараз вам пропоную таку гру. Пригадайте, будь ласка, імена дітей, в яких ім'я починається на звук К. Як ми, наприклад, назвемо оцю дівчинку? Катерина. А як ми назвемо цього хлопчика? Хто він у нас може бути? К-к. Кирило. Молодці. А цю дівчинку як ми назовемо? Кіра. А цього хлопчика? Константин. А цю дівчинку? Клавдія. Дуже добре. А оцю дівчинку як ми назовемо? Карина. А цього хлопчика як назвемо? Кузьма. Молодці. Так, діти, сьогодні ми з вами вивчили новий звук. Звук К. Приголосний звук вимовляється з перешкодою. Багато чого ми з вами дізналися. Думаю, що вам сподобалось заняття. До нових зустрічей, до побачення!